Зміни на фронті за двадцять сьоме серпня. Зе Се У поступово рухаються вперед, і експерти заявляють, що можливість виходу на Азовське узбережжя до осені є. Тому сьогодні дуже активно йдуть бої у напрямку Токмака. Вчора підтвердилось, що Зе Се У просунулись та закріпились на полях між Новопрокопівкою та Вербовим. Відстань становила майже два кілометри, і наступ триває. Зе Се У продавлюють оборону росіян. На Вугледарському напрямку поки що контрнаступ зупинився. Схоже, всі сили сьогодні кинуті саме на Запорізький напрямок, тому тут не фіксується нових штурмових дій від Зе Се У, а окупанти продовжують обстріли, але без наступальних дій. У Херсонському напрямку ситуація колишня, йдуть обстріли по всій лінії фронту, але наступальні дії не проводяться. На Куп'янському напрямку росіяни, схоже, мають намір на серйозний прорив. За попередніми даними, сьогодні тільки від Куп'янська до Кремінної зібрано понад сто двадцять тисяч солдатів Ер Еф. Але, як ми бачимо, поки що нових наступальних дій не проводиться і ведуться лише обстріли. Хоча за результатами всіх минулих бойових дій окупанти великого успіху не досягли. Тому, незважаючи на велике угрупування, є ймовірність, що й цього разу просуватись та захопити Куп'янськ їм не вдасться. В районі Сватового точаться бої, і тут вже кілька днів підряд окупанти хочуть захопити Новоєгорівку і ведуть обстріли. Експерти повідомляють, що за їх даними у цьому напрямку вони хочуть прорватись до самої Борової, щоб розрізати угрупування Зе Се У та взяти його в оперативне оточення від Куп'янська до Борової. В районі Кремінної та Сіверська продовжуються обстріли по всій лінії фронту, і поки що періодично фіксуються удари в районі Кремінної, тому чекаємо гарних новин із цього напрямку, можливо, Зе Се У намагаються просуватись. У Бахмутському напрямі дуже складна ситуація, окупанти прориваються до Горіхово-Василівки приблизно на три з половиною кілометри від крайньої лінії фронту. Деякі експерти кажуть, що там все в мінних полях, але очевидно окупанти, схоже, їх успішно долають. Тому бої йдуть прямо в районі звільненого села, але за минулу добу закріпитись їм не вдалося, і Зе Се У відбили всі атаки. Південніше тривають складні бої за Кліщіївку та ведуться обстріли. На жаль, поки що окупанти великою кількістю військ просуваються ближче до села, і Зе Се У не вдається рухатись для оточення Бахмута. Поки що доводиться тримати оборону, але за минулу добу змін немає, тому стежимо, як далі розвиватимуться події. В Авдіївському напрямку окупанти все ще намагаються оточити місто, щоб оголосити хоч якусь перемогу, тому що вже тривалий час Друга армія світу не може зрушити лінію фронту. І бої тривають в районі Степового та тривають обстріли Орлівки та Тоненького. В Мар'їнці продовжуються атаки росіян, але Зе Се У тримають оборону та лінія фронту без змін. А більше новин про контрнаступ та ця карта буде в моєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю TikTok.